Те, що ми є тут, на цьому місці, це не є випадковість. Це Його рука і Його милість. Ви знаєте, як часто ми, вирушаючи з своєї домівки, ми забуваємо навіть щиро помолитися Господу. Я пам'ятаю, коли я одного разу їхав на Зарічне, минув Дубровицю, дорога порожня, по ту й другу сторону тільки ростуть не дуже густо дерева, і кажеться, не видно нічого. Ні населеного пункту, ні людей, ні звірів. А я дивлюся на годинник, а він так швидко біжить, я трошки поспішав. І тут серед поля, поперек дороги, виїжджає підвода. Виїжджає на дорогу, зупинилась. А я собі думаю, а я об'їду правою стороною, і хай вона собі стоїть на цій дорозі. Але тут з підводи зіскакує жінка. Вискакує на обочину і стає якраз мені поперек дороги. Ви знаєте, я хотів би сказати одне. Якби не Божа милість, якби не його рука, де би ми були? Але до цього часу я лічно хороним його рукою, слава йому. До цього часу тебе і мене вів Господь своєю дорогою, навіть тоді, коли ти упорствував, коли ти заходив в сторону. Я пам'ятаю до одного молодого хлопця. Він просив і молився, каже: Господі, поможи мені ходити вірно твоєю дорогою. А один брат встає і каже: Бог мені відкрив таке видіння. Оця дорога, вона є світла, пряма, а по ту й по другу сторону я бачив такі невеличкі заборчики, загороджу. З однієї сторони вона одна, з другої сторони друга, такі жердки положені, вони так дуже низенько. І каже, но по ту й по другу сторону я бачив темні сили, які готові тебе взяти в свій полон. І коли ти тільки переступиш цей невеличкий заборчик, вони тебе обов'язково візьмуть в полон. Тримайся цієї дороги, і ворог не буде мати над тобою влади. Дорогі друзі, народ Божий, коли ми будемо триматись дороги Божої, коли ми будемо триматися Господа, ворог не буде мати сили. Слава Ісусу! І сьогодні ми відзначаємо цей день, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Я знаю, що не один із нас пам'ятає цей день, як Дух Святий зійшов в твоє серце. Я пам'ятаю, як молилися одного дня на Горохівщині, і я приїхав туди. Я так дивився, стоїть один старичок, сиве волосся. А він дає питання, хто хоче, щоби Бог хрестив Духом Святим? Я промовчав. Ворог прийшов і каже, сумніваючийся не получить нічого.
А він питає ще раз, хто хоче. Я знов промовчав. І тоді ворог настільки насів на моє серце і каже, да не думає такой чоловік получить що-нибудь від Господа. І коли він дав третє запитання, я сказав я, а він каже, будемо молитися. Бог хрестив Духом Святим. Можливо, сьогодні він прийшов до тебе, сів на плечко твоє і каже, ти одного разу засумнівався, а тепер ніколи нічого не получиш. Не вір. Відкрите небо. Пробиті долоні Ісуса, вони є на цьому місці. Слава Йому! І це собрання не є надаремно. Ні. Це є твоє єднання з живим Богом. Слава Ісусу! Я знаю, ти стоїш і пригадуєш той день, той вечір, ту молитву, коли Бог хрестив тебе Духом Святим. Згадуй. Ми будемо йти до молитви. Згадуй. Коли та сила Божа сходила на тебе, згадуй. Коли ти піднімав свої руки, згадуй, коли серце твоє торжествувало перед небом. Ти готовий простити всіх, ти готовий все покрити, ти готовий все забути, перед тобою Господь. Алілуя! Що змінилося? Чому сьогодні опустилися руки твої? Де поділася молитва серця твого, що закриті уста твої? Господь той самий, вчора, сьогодні і навіки. Амінь. Алілуя! Слава йому! Блажен народ, каже псалмопевець, который знает трубный зов. Они будут ходить во свете лица Твоего, Господи. Они ходят во свете лица Твоего, Господи. Я вибачаюся, там правильно написано, они ходять. Ті люди, які знають трубний зов, вони вже ходять у світлі лиця Господнього. Слава йому! Алілуя! Я хотів би читати місце, яке записано книга чисел із 25 розділу, такі слова. «И жил Израиль в Ситтиме, и начал народ блудодействовать с дочерами Моава. И приглашали они народ к жертвам богов своих, и ел народ жертвы их, и кланялся богам их. И прилепился Израиль к Ваал-Фегору, и воспламенился гнев Господень на Израиля. И сказал Господь Моисею: возьми всех начальников народа и повесь их пред солнцем, и отвратится от Израиля ярость гнева Господня. И сказал Моисей судьям Израилевым: убейте каждый людей своих, прилепившихся к Ваал-Фегору. И вот некто из сынов Израилевых пришел и привел к братьям своим мадианитянку в глазах Моисея и глазах всего общества.
Общества сынов Израилевых, когда они плакали у входа скинии собрания. И Финеес, сын Елеазара, сына Аарона священника, увидев это, встал из среды общества, взял в руку свою копье и вошел вслед за израильтянином в спальню и пронзил обоих, израильтянина и женщину в чрево ее, и прекратилось поражение сынов Израилевых. Умерших же от поражения было 24 тисячі. Я би хотів цю історію трошечки нагадати. Був час, коли вони вийшли з Єгипта. Був час, коли вони перейшли через море. Був час, коли Мойсей і всі люди співали пісню перемоги. З ними був Господь. Вони раділи й торжествували. Те, чого вони боялися, фараона нема, війська нема. Вони по другу сторону моря. І кажеться, все, нічого не буде переслідувати. Але люди не знали однієї обстановки. Люди знаходилися в долині, а на вершині гори Фасги звершалося жертвоприношення. Там знаходились люди, які мали одну ціль, і та ціль була, щоби проклясти народ Божий, щоби народ Божий не війшов в обітовану землю, щоби народ Божий загинув на середині дороги. Це не бачив Ізраїль, це не чув Ізраїль, але те бачив і чув вічний Господь. Це диявол строїв свої плани, щоби не допустити Ізраїля в ту обітовану землю. А я собі не раз думаю: Господі, хіба сьогодні змінився ворог? Хіба він не строїть плани, щоби народ Божий не дійшов до обітованої землі? Але є Господь живий, слава йому! Там стояв пророк у жертвенника, і він каже: живий Господь є, але я не можу сказати нічого вопреки того, що відкриє Господь. Ті кличуть прокляни, а він почав благословляти. І він каже: нема чародійства в Ізраїлі, нема нечестія в стані Божому. Це народ живе одільно і серед других народів не числиться. Чому? Бо його приблизив до себе Господь, його омив кров'ю своєю, він освячений є. Сьогодні ти і я є освячений жертвою Ісуса Христа. Слава йому! Але стоїть питання, чи числишся ти серед цих народів, чи числишся ти серед тих людей, які займаються нечестієм, які займаються обманом, які займаються неправдою. Я собі не раз думаю, коли відстроювали храм, стояли одні, плакали. Чого ви плачете? Люди радуються, молоді радіють, буде храм, буде служіння, буде приноситись жертва, буде служіння для Господа. Вони раділи, вони славили Бога, їхнє серце торжествувало, вони самі торжествували, Але були люди, які дивились на це і плакали. Хотілося б спитати, чого ви плачете? Ми пам'ятаємо облако, яке сходило з неба. Ми пам'ятаємо, як люди, священники не могли стояти на служенні по причині слави Господньої. Де та слава? Вони плакали, храм обновили, золотом обложили, служення стройно йде, але слави Божої нема. Господі, хочеться кричати сьогодні: яви славу Твою. Сьогодні ми маємо гарні собрання, сьогодні ми маємо гарні музикальні групи, сьогодні маємо чудові хори проповідників, але хотілося б кричати: Господі, відкривай своє небо, являй славу Твою для народу Твого. Алілуя, амінь. Авва Отче, священники плакали, левіти плакали, Мойсей плакав, старейшини плакали. Чого вони плакали? Вони бачили нечестія в народі. Ах, Еммануїл, вічний Бог! А я так дивлюся сьогодні, мені приходиться багато їздити, і багато служителів кажуть, нема тих собраній, нема тих дійствій Духа Святого. А я питаю, де вони? Що змінилося? Господь змінився, один і той самий. Алілуя, амінь. Ах, вічний Господь! Але є одне діло, яке було при дні Мойсея, таке є й сьогодні. Мойсей сидить і дивиться, а нехто із синов Ізраїлевих дійшов до такої степені, що в очах старейшин, в очах священників, в очах Мойсея ділає гріх, робить беззаконня. А що вони роблять? А тільки плачуть, розводять руками. Можливо, сьогодні в деяких церквах подібна ситуація. Плачуть священники, плачуть служителя і кажуть, що ми можемо зробити? Щось да потрібно робити. Де ті фінієси? Де би ті, хто в руку свою взяв коп'йо? Де би ті, котрі пішли на війну з гріхом і беззаконням? Де би ті, котрі стали в проломі? А Господь буде дійствувати своєю силою. Алілуя, амінь. Ибо время Господу действовать. Авва Отче, день П'ятидесятниці. Я не хотів би, щоб ти вийшов з цього місця, тільки послухавши це служіння. Гарне було, слава Богу. Але я би хотів би, щоб на тебе зійшла сила Божа, Авва Отче, щоб Дух Святий наповнив тебе, як в день крещення. І не тільки так, але ще більше. Скарамалаудис, алілуя, небо відкрите, пробиті долоні Ісуса на тому собранні. Авва Отче, время Господу действовать. Алілуя, амінь. Дай місце Богу, дай місце святому Ізраїлеву. Алілуя, амінь. Авва Отче, о Дух Святий, пройди по народа. Кербала вірічення, алілуя. Хай сила Божа обновить твоє серце, обновить твою душу. Скарамалаудис. Алфа, Омега, Дух Святий. Алілуя, амінь.
Ибо так говорит Господь: скипетр ласки моей простертый на этом месте. Ибо рука моя привела тебя сюда. Ибо я нечто хочу сказать душе твоей.
Есть очень важное клаузе пруинде глаузенш.
Есть очень важное решение, которое я ныне хочу объявить тебе, народ мой.
Многих ламина стомена гетерштаудес.
Многих истомила эта жизнь, и они пришли в бесчувствие.
И это служение клаус промент хатарохорештамен.
А это служение я дарую для тебя, чтобы ты мог сблизиться со мною.
Как многим лаус кибараурека пломен сарыш.
Как многим нужно обновить свои обеты со мною.
А ты стоишь, как мой глаз глаурик штамнс.
А ты стоишь, как наблюдатель, и смотришь, что будет дальше.
Знай, что вскоре кламору и хамлаушес.
Знай, что вскоре рука моя, она пройдет и будет для тебя другое действие.
Это будет камлоус гитара храминас гитештаменс.
И тогда многие будут поднимать голос свой к небу, но кто отвечать тебе будет?
Неурус кюмералауриш тамалахуриментауриш.
Итак, уразумей, что сегодня я говорю к тебе нежно, подхожу к тебе близко.
Вентулуисумлаус гиналауриш.
И если ты примешь меня в сердце свое и сделаешь решение во внутренности своей,
То я буду минекус прамалалевираштамалахфрауде.
то я буду путеводителем твоим и руководить жизнью твоею.
И не оставлю тогда кламена уришту мене
И не оставлю тебя тогда, когда придут трудные дни.
Это кламин готерес праман шаурес.
Но как я хочу, чтобы ты оставил беззаконие?
То, что ты полюбил, ремену влаузир шамаланс.
То, что ты полюбил и к чему прилепилась душа твоя.
Ныне оставь лемен готала храментауде.
Корыстолюбие и сребролюбие настолько овладели многими сердцами,
Не чтобы лаус кипара фрамен.
что они смотрят на все, как сквозь пальцы.
Это кламен товерештабатара флабитереш шамалауди.
А я ныне обращаю свой голос к тебе.
Венжолоус гипара малара фраменейдес.
День покаяния и милости на этом месте.
Есть милость к нам жибидера фондересту прамнш.
Есть милость для каждой души.
Это говорит Дух Святой. Аминь.
Аминь.
Слава тебе, Господь.